Верховна Рада дев'ятнадцятого червня проголосувала за основу та в цілому законопроект номер двадцять шість сімдесят шість про житлово-комунальні послуги щодо автоматичного нарахування субсидій пенсіонерам та інвалідам. Рішення підтримали двісті двадцять дев'ять нардепів. Передбачається, що допомогу призначатимуть пенсіонерам та інвалідам без вимоги від них надсилати декларації про доходи та інші документи. Субсидію відповідним категоріям громадян розраховуватимуть на основі відомостей, які отримуються органами соцзахисту від Пенсійного фонду, Держфіскальної служби, фондів соцстрахування та інших органів держвлади та органів місцевого самоврядування. Також нардепи підтримали поправку про включення до вказаної категорії пільговиків родин, які втратили годувальника. Цьогоріч на субсидії для оплати комунальних послуг виділяють двадцять чотири з половиною мільярдів гривень. Передбачається, що цих коштів вистачить на п'ятнадцять мільйонів громадян.